Вітаю, друзі! восьме грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Відбулася зустріч у Лондоні, саміт лідерів країн України, Франції, Німеччини та Великої Британії. Говорили про мирну угоду, яка покликана припинити війну Росії проти України. Не всі погоджуються на її умови, і не лише Україна. Зеленський ще не бачив справді нові правки до мирного плану через ризик прослуховування. Трамп його в цьому звинувачував, а джерела ер бе ка України підтвердили, що Зеленський ще не мав змогу ознайомитися із цим планом. Україна та Європа тепер мають багато карт у мирних переговорах, сказав у Лондоні президент Франції Еммануель Макрон, яких саме не поточнив, але, каже, залишилося лише зблизити спільні позиції України, Європи та Сполучених Штатів Америки. Ну а питання території залишається, друзі, невирішеним. Україна наполягатиме на окремій угоді про гарантії безпеки. Про це сказав Зеленський в інтерв'ю виданню Bloomberg. Путін не хоче укладати мирну угоду без територій, тому США тиснуть на Україну, вимагаючи поступитись. Про це повідомив анонімний український посадовець виданню агентство «Франс Прес». Про все по порядку, коментар, вподобайка, поширюйте відео друзям і тепер давайте детальніше. Зеленський ще справді не бачив нові поправки до мирного плану, але ця інформація була орієнтовно десь на одинадцяту годину ранку. Вже на цю годину я сподіваюся, що Зеленський ознайомився із планом, який привезли йому Умеров та Гнатов із Вашингтону, точніше із Майамі. Через ризик прослуховування секретаря ер ен бе о Рустем Умеров каже, ми тому і не давали цей план президенту. Питання території, які раніше є одним із найскладніших аспектів під час обговорення мирного плану. Спочатку, як ви знаєте, в мирному плані було двадцять вісім пунктів, потім у Женеві зробили, що їх стало двадцять. Потім після переговорів в Москві були ще зміни, які наша делегація побачила у Флориді і обговорила їх з американцями. Зеленського ж в аеропорту в Лондоні зустрів Валерій Залужний. Дуже показове фото, багато отримало воно коментарів. Звісно, що Залужний не був присутній на переговорах, але Залужний зустрічав Зеленського за посадою. Він є послом у Великій Британії. Поки що на цьому місія Залужного вичерпується. Ну а далі Зеленський відбув на Даунінг-стріт, де він зустрівся із Стармером, Мерцом, Макроном. Там зустрічали Зеленського на порозі резиденції всі троє президентів. Вони провели спільні переговори, повідомили, що вони також здійснять відеодзвінок європейським лідерам, керівництву Європейського Союзу і НАТО, але, до прикладу, Мерц із Макроном дуже швидко залишили переговори, дуже швидко, а Зеленський і Стармер залишилися вдвох. Макрон сказав під час дуже короткого брифінгу для преси, що Україна та Європа тепер мають багато карт у мирних переговорах, яких саме він не поточнював, каже, лише треба зблизити позиції всіх трьох учасників цих переговорів.
Україну, Європу та Сполучені Штати Америки і каже, це факт, що Україна чинить опір у цій війні, і факт, що російська економіка починає страждати, особливо після наших останніх санкцій та санкцій США. Відверто кажучи, цинізм, з яким говорить це Макрон, вражає. Адже ми знаємо, друзі, що Франція – це країна, яка найбільше з усіх країн Європи купує у Росії зрідженого природного газу. І у Макрона є спільний бізнес із Путіним в Росії. Ну, не в нього, звісно, персонально, але у Франції. І Франція, так само, як і інші країни Європи, дуже багато торгує з Росією. Це десятки мільярдів євро вже в цьому році. За останніми даними, в першому кварталі об'єм взаємної торгівлі Європи та Росії склав понад тридцять мільярдів євро. Тому питання до санкцій. А в чому вони? Ці дні, як каже вже канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, можуть стати вирішальними для України і всього світу. Він заявив, що скептично ставиться до деяких деталей у документах, що надходять зі США, тому вони зібралися сьогодні, щоб обговорити їх, попрацювати над ними. Зеленський заявив на спільній прес-конференції в Великій Британії, що сьогодні вони у чотирьох мають ухвалити важливі рішення, але подробиць не озвучив. Стармер заявив, що питання України – це справа України і це критичний етап у боротьбі за мир. Мерц також сказав, що наша підтримка не похитнеться, доля України – це доля Європи. Ми тут, щоб з'ясовувати, як посилити наші зусилля. Якщо це доля Європи, пропонуємо вирішувати її разом, а не так, щоб ми робили це самі в Україні. Після завершення спільної зустрічі Макрон і Мерц, як я сказав, залишили офіс британського прем'єра. І вже на цю хвилину відомо про те, що і Зеленський звідти також поїхав, і він має сьогодні відбути до Брюсселя. Речник же Пєсков, коментуючи хід переговорів, які сьогодні висвітлюють фактично всі засоби масової інформації всього світу, сказав, що Вашингтон поки не доводив до Москви результати переговорів з Україною, хоча контакти між Росією і США є. Вони здійснюються постійно, ці контакти. Умеров вже із Гнатовим впродовж трьох днів працював у Сполучених Штатах Америки із Кушнером і Вітковим після візиту останніх до столиці Росії. Але, як сказав Зеленський виданню Bloomberg, повторюся вкотре, найболючішим питанням є питання територій та гарантій безпеки. Ну, конкретно Зеленський журналістам Bloomberg сказав наступне. Деталі американського плану потребують подальшого обговорення низки чутливих питань, включаючи гарантії безпеки та контроль над територіями. Є бачення США, Росії та України. Схоже, що, мабуть, треба розділити США і Росії і України. Також Зеленський додав, що Україна наполягає на окремій угоді про гарантії безпеки від західних союзників, насамперед від Сполучених Штатів Америки. Ну, звісно, якщо ви щось вимагаєте, щось гарантуйте. Бо, каже, є одне питання, на яке я і всі українці справді хочемо отримати відповідь. Що зроблять наші партнери, якщо Росія знову почне війну?
Я так думаю, що зроблять всі партнери, і американці, і європейці. Відповідь на це запитання не дає ніхто. І, як на мене, то не дадуть такої відповіді нам. А сьогодні ми говорили із Вадимом Денисенком тут на каналі і, в принципі, дійшли висновку про те, що гарантія безпеки для України – це Збройні сили України. І те, наскільки будуть ефективно фінансувати нас надалі, від цього залежить і наша гарантія безпеки в майбутньому. Політико з посиланням на європейських посадовців пише про те, що Сполучені Штати Америки і надалі просувають сценарій миру, за яким Україна має без бою вийти з Донбасу. Нині з'являється повідомлення в соціальних мережах про те, що кілька тижнів тому Збройні сили України частково відійшли з позицій біля Покровська і Мирнограда. Цю інформацію поки що Генштаб, друзі, не підтверджує, тому я відносився до неї доволі обережно. Україна ж продовжує наполягати, що потенційна заморозка має відбутись по поточній лінії фронту. Українські ж перемовники, пише Політико, намагаються донести до США, що якщо віддати Путіну те, що російській армії шаленими втратами не вдалося захопити за всі роки війни, це лише розбурхає його апетити. Ну, дійсно так і є, але зараз Трампу байдуже, який вигляд матиме мирна угода. Головне, щоб вона була підписана. Видання ж Більд пише про те, що у Путіна вистачить грошей ще на вісімнадцять місяців війни проти України, хоча свого часу ще навесні цього року Зеленський говорив, що ну максимум до червня двадцять шостого року є грошей у Росії. Зараз прогнози змінюються у західних видань. Видання Більд також зазначає, що додатковий санкційний тиск міг би суттєво скоротити цей термін, те, про що ми говоримо з вами практично кожного дня в кожному відео. У Москві ж вважають, що час грає на їхню користь, тому переговорний процес навмисно затягують. І зараз західна преса фактично розпочинає свій інформаційний день і закінчує великими аналітичними матеріалами, чи погоджується Путін на припинення війни, чому він не погоджується, що йому вигідно воювати, ну і так далі. І Більд пише, що Путін продовжує висувати максималістські умови і не демонструє готовності їх переглядати. Ну, це дійсно так і є. А видання ж Франс Прес з посиланням на українського посадовця пише про те, що Путін не хоче укладати мирну угоду без територій, тому США тиснуть на Україну, вимагаючи поступитися. Посадовець підтвердив, що питання контролю над територіями залишається одним з найпроблемніших у переговорах. Американці тиснуть, вимагаючи швидше, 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 але Україна не може погодитися на все, не опрацювавши деталі. Тобто на щось точно, мабуть, погодиться. Reuters же, своєю чергою, пише про те, що Європа намагається надати Україні репараційний кредит. Історія його і доля доволі невизначена, складна. Це питання я обговорював сьогодні з Іваном Усом на каналі. Також можете переглянути це відео. Там є цікаві коментарі пана Івана.
Видання Reuters пише про те, що лідери семи країн Європейського Союзу закликали Є С швидше просувати саме це питання. Зокрема, лист на ім'я президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн підписали. А тепер, друзі, увага, які країни: Естонія, Фінляндія, Ірландія, Латвія, Литва, Польща та Швеція. Ну, а решта країн поки що не підписують цей документ, вони говорять, як це може виглядати. Тобто, ну, фактично, Європа розділилася. Ті, хто кажуть, ну давайте щось вирішуйте, але в нас грошей нема. Ті, в кого гроші є, кажуть, ні, не чекайте, це гроші російські, ми нікому не віддамо їх. Видання ж, до прикладу, Financial Times пише про те, що Франція, президент якої сьогодні розповідав, як треба тиснути на Росію, відмовилася вкладати в репараційний кредит для України вісімнадцять мільярдів євро Росії, які заморожені в її комерційних банках. Загальна сума коштів, які заморожені в комерційних банках Європи та Бельгії, складає близько двадцяти п'яти мільярдів євро, плюс сто вісімдесят мільярдів євро Євроклір. Ну і виходить от вам уже, друзі, двісті десять мільярдів, про які ви, можливо, вже чули тут у мене на каналі або читали в телеграм-каналі. До речі, хто не підписаний, підпишіться. Посилання на нього є в описі під цим відео. От так от французи розповідають, що є карти, але гроші своїх не дають, точніше російських, які лежать в їхніх банках. А Німеччина погодилася забезпечити двадцять п'ять відсотків цього кредиту власними коштами, в тому числі й тими, які є як заморожені активи в її банках. Про це пише видання «Політик». Офіційної заяви поки що не було, тому з'явилася цифра, ще раз наголошую вам, в розмірі двісті десять мільярдів євро для України. Звісно, цих коштів покрити всі витрати і збитки, які нанесла Росія Україні, не вистачить, але це суттєво підтримує економіку в наступні роки, навіть якщо війна буде припинена. Втім, ще раз наголошую, доля кредиту поки що не визначена, хоча я налаштований, вкотре говорю вам, оптимістично, гроші для України будуть. Ну і тепер, друзі, до інформації в Україні про удари по території Росії, те, що відомо на цю хвилину офіційно. В Генштабі Збройних сил України уточнили результати ураження дронами морського порту в Краснодарському краї п'ятого грудня. Підтверджено знищення двадцяти резервуарів, що складає сімдесят відсотків від загальної їхньої кількості. Окрім цього, продовжується пожежа на цю хвилину на наливній естакаді скрапленого газу, де розміщено близько двох десятків залізничних цистерн. Станом на вечір сьомого грудня, тобто вчора, загальна площа пожежі становила майже одну тисячу квадратних метрів. Українські військові також завдали удару по низці російських об'єктів на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, були уражені цілі у районі Чмирівки на Луганщині склад боєприпасів, неподалік Донецька місце зберігання Б П Л А, поблизу Сімейкіного Луганської області склад паливно-мастильних матеріалів і мобільна вогнева група і зенітно-ракетна група «Панцер С один» на Донеччині. Щодо корупційного скандалу в Україні і можливих свідчень, які хотів сьогодні повідомити Коломойський в суді.
Саме на сьогоднішній день, одинадцятого грудня, він запрошував іноземних журналістів і українських до суду для того, щоб розповісти про корупційні діяння у справі Міндіча і нібито також корупційні діяння чинного президента України Володимира Зеленського. Але автомобіль із Коломойським не доїхав до суду, він зламався. Адвокати Коломойського кажуть, що це абсолютно очікувано. Депутатка Анна Скороход, яку підозрюють у спробі торгівлі санкціями ер ен бе о, впізнала себе на відео, яке було опубліковано НАБУ, але каже, я такого не говорила. Після допиту в НАБУ Скороход коротко спілкувалася з журналістами. Як я сказав, пізнала, але стверджує, що текст не відповідає дійсності, стверджує, що відео змонтоване. І сама вона у той день не говорила того, що потрапило на запис. За її словами, якщо буде опубліковано повне відео, уся справа розвалиться. Але я щось думаю, що вона нікуди не розвалиться. Еф ес бе ж готує провокаційні акції у низці українських міст, маскуючи їх під антивоєнні протести. Про це повідомив омбудсмен Лубінець. За його інформацією, операція проти війни покликана створити штучний тиск на владу в період переговорів із закликом припинити війну. Каже Лубінець, що будуть вербувати жінок, які є дружинами військовослужбовців або є вдовами військовослужбовців, із закликом припиняти війну, і на це будуть виділятися російські гроші. Звісно, такі акції можуть улаштовувати. Ну і також щодо керівника Офісу президента України, друзі, поки що Зеленський не визначився з кандидатурою, хто стане новим головою ОПУ. Серед кандидатів, як і раніше називалося, це Федоров, перший віце-прем'єр-міністр України, очільник ГУРу Буданов. Я думаю, Буданов що ніколи не буде цим головою ОПУ, воно йому точно не потрібне, міністр оборони Денис Шмигаль чи перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця. Найвірогідніша кандидатура Шмигаль, але вся ця інтрига довкола призначення нового керівника Офісу президента України вказує мені на те, що Зеленський не поспішатиме з таким призначенням. Чи дійсно так? Подивимося з часом. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів вам повідомити. Підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!